Минулої суботи, 13 липня, в селі Піски Буринського району за ініціативи пісківського сільського голови Скорини Сергія Миколайовича пройшли народні гуляння, присвячені Дню села. Все свято супроводжувала партійна агітаційна палатка, до якої також були свої черги. І не лише дорослі жителі села прагнули поспілкуватися з першим секретарем Буринського райкому КПУ Старосвіт Аталеєю Віталіївною, розповісти свої проблеми, але й молодь поспішала взяти участь у вікторині, яку проводили помічники народного депутата України Вікторії Бабич, Донченко Ілля та Скорина Цвітана. Кожен житель, який приймав участь у вікторині, показав справжні знання історії села Піски та радянської епохи. Згадали все – і перший колгосп в селі, і як піонерами були, за що були нагороджені футболками та кепками з символікою компартії, і вже за годину все село майоріло червоним кольором. А для дітлахів і не тільки, буринськими комуністами за підтримки Сумського обласного комітету Компартії України була організована безкоштовна цукрова вата, справжня радість для малечі. Та маленькі пісківчани показали справжній піонерський дух, всі вишиковувалися в колону, спочатку найменші, а за ними старші, за солодким дивом.
И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей. И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.